Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Астрологічний прогноз на 24 липня підкаже, кому необхідно бути уважним до близьких, а кому готуватися до конфліктів. Овен. Зірки будуть прихильними до майнових питань. Ті, хто намагається повернутися у форму, досягнуть успіху. Ви можете не отримати очікувану суму у фінансовій операції. Телець. Можна очікувати на допомогу. Це добрий час, щоб спланувати поїздку за місто, щоб зустрітися з кимось. Власність, якою ви володієте, швидше за все принесе гарний грошовий прибуток. Близнюки. Ви, мабуть, візьмете режим вправ і його слідуватимете. Фінансова безпека забезпечена. Щільний графік швидше за все залишить вам дуже мало часу для сім'ї, але вдасться знайти баланс. Рак. Стан здоров'я залишається задовільним. Додаткове робоче навантаження в офісі може змусити вас відкласти вирішення деяких нагальних питань. Тиша та спокій можуть вислизнути від вас в особистому житті. Лев. Швидше за все до вас потечуть великі гроші. Ваш настрій, ймовірно, підніметься, оскільки ваші проекти стануть прибутковими. Не можна виключати певну напруженість у особистому житті. Діва. Найвигідніша угода, швидше за все, буде у ваших руках, але не без відповідних зусиль. Подорож буде комфортною. Розбіжності з батьком або старішиною сім'ї можливі та засмутять вас. Терези. Ваша допомога комусь на сімейному фронті швидше за все буде повністю взаємною. Подорож у далеку країну буде і комфортною, і пізнавальною. Все, що пов'язане з нерухомістю, швидше за все виявиться прибутковим. Скорпіон. На професійному фронті очікуються похвали. Веселий час для тих, хто планує пікнік. Можете очікувати прибуток у фінансовій сфері. Ваші зусилля на соціальному фронті заслуговують на повагу. Стрілець. Професійний розвиток буде сприятливим та принесе багато можливостей. Сімейна зустріч дасть вам можливість поспілкуватися з двоюрідними братами та іншими родичами. Деяким показано придбання власності. Має бути захоплюючий час у компанії друзів. Козеріг. Ділові люди зможуть придумати кілька добрих бізнес-стратегій для підтримки поточного прибутку. Хтось із близьких може вам допомогти. Проблеми очікуються у тих, хто їздить за кермом. Водолій. Розбіжності з колегою загрожують зіпсувати робочу обстановку. Інвестувати в майбутнє зараз буде гарною ідеєю. Ви можете насолоджуватися поїздкою на самоті. Плани поїхати за кордон можуть бути на стадії реалізації для деяких. Риби. Хтось із ваших близьких може запропонувати вам нову справу. Можуть бути несподівані фінансові надходження. Пригоди можуть дати вам кайф, який ви шукаєте.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.